Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Ксенія Штомполя, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс один. Синоптики прогнозують мінливу хмарність та мокрий сніг. Протягом дня температура повітря у місті до п'яти градусів тепла. Сьогодні у Дніпрі знову діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії, тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від трьох до п'яти годин. Всі об'єкти комуненергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють та забезпечують теплом оселі містян. Через стабілізаційні відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу будинкових котелень теплоенерго та теплорозподільчого пункту за адресами, які ви бачите на екрані. Її відновлять після того, як повернуть подачу електроенергії. За минулу добу було усунуто тридцять чотири засмічення на мережах водовідведення, а також ліквідовано дев'ятнадцять пошкоджень на мережах водопостачання. Вранці працівники Дніпроводоканалу розпочнуть проведення аварійних робіт по вулиці Королеви Єлизавети Другої. Через це частково припинено водопостачання у мешканців двох будинків на тій же вулиці. Ремонтні роботи комунальники планують завершити протягом дня. Також сьогодні продовжуються роботи щодо ліквідації пошкодження водопроводу по вулиці Саксаганського, дев'ять А. Без водопостачання знаходяться будинки за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено триста двадцять п'ять звернень. Найбільша кількість стосувалася світла – триста шість звернень. Комерційні енергопостачальні компанії поки не усунули проблему несправедливості відключень невеликої групи будинків на житломасиві «Перемога п'ять та шість». Ці електробудинки хоча й відключають за графіком, але вони, за спостереженням мешканців, є одинокими. Кого вимикають у їхньому районі? Така ситуація триває вже понад місяць. Мешканці вимагають відновити справедливість.
Крім того, жителі житломасивів Парус, Покровський, Діївка, Червоний Камінь скаржаться на те, що разом з відключенням електро... І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, сімдесят сім одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники вісім разів виїжджали на виклики, зокрема на п'ять пожеж в житловому секторі, а також на анонімне повідомлення на замінування пологових будинків у Дніпрі. Разом із співробітниками поліції було проведено зовнішнє обстеження приміщень дев'яти медзакладів. Вибухівку не знайшли. За минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло п'ятсот двадцять два виклики. В Дніпрі народилось двадцять немовлят, дванадцять дівчаток та вісім хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенці. Сьогодні на світанку надзвичайники повідомили про займання автомобіля на вулиці Автотранспортній. Горів легковік, полум'я повністю охопило автівку. Рятувальники вогонь приборкали. Загиблих та постраждалих немає. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували щонайменше тридцять снарядів. Люди не постраждали, пошкоджені кілька будинків та господарчих споруд, об'єкти соціальної інфраструктури та лінії електропередач.
На зараз пошкоджено два приватних будинка, дві господарчих споруди, лінії електропередач, соціальний об'єкт. На жаль, після вчорашнього обстрілу від поранень помер наш нікополець в лікарні.
План Росії будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла та тепла. У разі тривалого відключення електроенергії пункти допомоги стають острівцем безпеки, стабільності, тепла та єдності. Як оснащений один із пунктів на лівобережжі, дізнавалась наша команда.
Є місця для зарядки мобільних пристроїв, є місце для дітей. Там є іграшки, ковдри приготовлені, тому що, ну,
Ялинку даже. Ми побачили, що пункт незламності облаштований всім необхідним. Це і гаряча вода, і можливість зарядити мобільні телефони, іншу техніку. Також є і дитячий уголок, і, і в принципі, і тепло, і є і дизель-генератор, якщо немає світла. Тому вважаю, я вважаю, що це пункт незламності облаштований всім, чим необхідно.
Від генератора.
Декомунізація триває. Слідом за пам'ятниками Валерію Чкалову, Олександру Пушкіну та Володі Дубініну з п'єдесталів прибрали ще два постаменти – скульптури Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Як усе було і що говорять містяни – далі.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро «Музейна».
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Лишилися ці братські могили, частина які місяцями мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Не работает. Психология говорит сама за себя. Вот так.
Дома уже практически ничего не оставалось. Промокло во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей.
Антистрессовый шаг.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Службового собаку Нацгвардії нагородили медаллю за віддану службу третього ступеня. Песик Уна допомагала шукати під завалами людей після ворожого обстрілу Дніпра. Кілька місяців тому у житлові квартали міста поцілила російська ракета. Інформацію про ймовірних постраждалих під руїнами будинків у рятувальників не було. Тому до пошукових заходів залучили кінолога Нацгвардії зі службовим собакою. Під час пошуку Уна знайшла і вказала місця під уламками, де рятувальники знайшли тіла загиблих. Дніпрянка стала чемпіонкою світу з хіп-хопу. Дівчинка більше семи років тому захопилася бальними танцями. Втім, згодом зрозуміла, сувора муштра коло станка не для неї і спробувала себе у сучасних стилях танцю.
Ще раз.
Умови були такі, що в фіналі ти повинен був танцювати як, як зв'язка, це не тільки імпровізація, а якісь фішки, то треба було показати суддям шоу.
Ми напрацьовуємо, що вони можуть робити, як вони можуть робити, а далі це їх польот фантазії та технічних напрацювань.
Вже було якесь дуже нервова така ситуація, напруження. Тому кажу, а чоб ні? Чоб нам не вирватися з України на, на тиждень, поспробувати себе.
Даю щось, і вони повторюють. Я їм даю якісь завдання, в які, в яких вони можуть розвити себе самі, розкрити.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі об одинадцятій. Крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.